Привіт! На попередньому уроці ми знайомились з казкою «Фарбований лис». А сьогодні прочитаємо казку Івана Франка «Заєць і ведмідь».
Вельможний наш дідичу, пане медведю, пощо ти так знущаєшся? Одного з'їси, а десятьох зо злості розідреш і покинеш.
Добре, але пам'ятайте собі, як мене хоч одного дня ошукаєте, то я вас усіх пороздираю.
Що ж се значиться? Що вони собі думають? Чи забули про мене, чи, може, їм здається, що одною вороною я маю бути 2 дні ситий?
Вельможний пане дідичу, не моя втім вина, що так пізно приходжу, і звірів не можеш винуватити.
Се що за якийсь непотрібний посмів сюди вдертися?
Намалюйте щасливого зайчика, який повідомляє всім тваринам, що вже немає того тирана, ведмедя, якого всі боялись.